Вітаю на каналі Наповну. Простір для тих, хто не здається, навіть коли важко. Підпишись і підтримай лайком український контент. А тепер історія, що надихає не зупинятись і жити наповну. Є страхи, які не переходять у новий рік. Не тому, що зникають разом із датою, і не тому, що людина раптом стає сміливішою, а тому, що в певний момент вона перестає тримати їх у собі. Не викидає, не виганяє, не ламає, просто більше не бере з собою. Саме це сталося з Остапом у тій особливій тиші, яка буває між двома роками, коли світ ніби завмирає і дозволяє побачити, що насправді лежить у твоїх руках. Остап завжди вважав себе розсудливим. Він не ризикував без потреби, не робив різких рухів, не вірив у імпульсивні рішення. Його життя виглядало спокійним і логічним, і багато хто назвав би його правильним. Він умів передбачати наслідки, умів зупинятися вчасно, умів не втрачати того, що вже мав. Але поряд із цими вміннями в ньому жив страх. Не гучний, не панічний, не той, про який говорять уголос. Це був страх помилитися, страх зруйнувати крихку рівновагу, страх зробити крок, після якого вже не повернешся до звичної версії себе. Цей страх супроводжував Остапа роками. Він не заважав жити, він коригував. Він підказував, коли краще промовчати, коли не варто пробувати, коли безпечніше залишитися там, де вже зрозуміло. Страх був схожий на внутрішній голос, який завжди знаходив переконливі аргументи. Він говорив мовою турботи, мовою досвіду, мовою обережності. І саме тому Остап довгий час не бачив у ньому проблеми. Роки минали, а життя ніби рухалося по колу. Робота змінювалася, але відчуття залишалися тими самими. Люди приходили й ішли, але глибокі розмови завжди відкладалися. Усередині Остапа жила думка, що колись настане правильний момент, коли він буде готовий, коли страх зникне сам, коли умови складуться ідеально. Але момент не наставав, а страх, замість того, щоб зменшуватися, просто ставав частиною фону.
Кінець року застав Остапа вдома. Він не шукав компанії, не тікав від людей, йому просто була потрібна тиша. Квартира була наповнена м'яким світлом, за вікном лежала рівна темрява, і в цій темряві не було загрози. Остап сидів у кріслі і слухав, як повільно дихає простір. Йому не хотілося підбивати підсумки чи будувати плани. Він відчував втому не від подій, а від постійного внутрішнього напруження. На столі стояла стара чашка з тонкою тріщиною. Вона давно втратила первісний вигляд, але Остап продовжував користуватися нею. Вона була незручною, але знайомою. Дивлячись на неї, він раптом упіймав себе на простій думці. Ця чашка тримається не тому, що вона міцна, а тому, що він звик до неї. Так само він звик до свого страху. Він давно перестав помічати, як той впливає на його вибір. Остап опустився на підлогу, сперся спиною об диван і вперше за довгий час дозволив собі не тікати від думок. Він згадав усі ті моменти, коли страх зупиняв його за крок до важливого. Не різко, тихо. Коли він не наважувався сказати правду, щоб не порушити спокій. Коли обирав стабільність замість того, що відгукувалося всередині. Коли переконував себе, що ще не час, ще не зараз, ще трохи пізніше. І в цій тиші страх раптом перестав здаватися монстром. Остап побачив його інакше. Він побачив, що страх колись був потрібен, колись він справді захищав, допомагав вижити, не втратити опору, не розсипатися. Але час змінився, а страх залишився на службі, не помітивши, що небезпека вже не та. Він продовжував виконувати стару роль у новому житті, де вона більше не була необхідною. Остап зрозумів, страх не зникає від боротьби. Його неможливо перемогти силою, його можна лише побачити і визнати, усвідомити, що він виконав свою роботу, і дозволити йому залишитися там, де він був доречним, у минулому.
Це усвідомлення прийшло тихо, без емоційного вибуху. Остап відчув, як у грудях з'являється простір, не легкість і не сміливість, можливість дихати глибше. Він уявив, що страх стоїть поруч, не всередині нього, не попереду, а збоку, маленький, втомлений, той, що давно ніс на собі зайву відповідальність. Він подумки подякував йому за обережність, за захист, за те, що допоміг дійти до цього моменту, і водночас дав зрозуміти – далі він піде сам. Обіла майже непомітно, без різких відчуттів, без знаків. Але в цій простоті було щось важливе. Остап підійшов до вікна і подивився в темряву. Вона більше не здавалася небезпечною. Вона була простором, відкритим, нейтральним, таким, що не лякає, а чекає. Відпускання – це не акт сміливості, це акт довіри. Довіри до того, що ти зможеш впоратися без постійного внутрішнього напруження, без голосу, який завжди каже «обережно», без страху, який більше не служить життю. Вранці Остап прокинувся в тому ж домі, з тими ж думками, з тим самим містом за вікном. Але щось було інакше. Страх більше не стояв між ним і днем. Він не зник назавжди, але залишився позаду, там, де йому місце. Остап знав, страх може повернутися. Але тепер він знав і те, що не кожен страх варто нести з собою далі. Деякі з них не переходять у новий рік. І це не втрата, це звільнення. Якщо ця притча відгукнулася тобі і ти відчув, що теж носиш страх, який давно перестав тебе захищати, постав лайк, підпишись на канал. Нехай тут буде більше історій, які допомагають відпускати і жити трохи вільніше.